Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по їстивні грибочки. І сьогодні черговий такий день. Сьогодні понеділок після вихідних і високогір'я Карпат. Ну, мета більше наша це малина. Гірська малина, пахуча, солодка. От, але по ходу і перевіримо місцеві ліси на, на білі гриби. Чи є якесь позитивне зрушення, чи немає. І так, понеділок. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином, але він пішов в іншу сторону е, своїми стежками. Година восьма, температура десь дванадцять градусів. От і от зайшли до лісу і щось, щось веселого аж такого тут немає, не бачу. Ну, нічого. Продовжуємо наші пошуки. Ходжу вже хвилин п'ять. І от, здається, перші білі. Так воно є. Молоденькі. Не густо. Ходжу вже хвилин п'ятнадцять. Ось третій гриб. Молоденький. Пусто. О, це вже веселіше. Такий білячок.
Це четвертий. Ось п'ятий, а пройшло, мабуть, хвилин сорок. Ось такий п'ятий грибок. Сумно. Сумно, зовсім сумно.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Що ж, ми сьогодні в горах. Пройшовся я по своїй першій ділянці. Взагалі ноль. Ніяких признаків, навіть гнилого не знайшов. Приїхав я вже на другу ділянку. Пів ділянки пройшов. Нарешті першого гриба знайшов. І в тата там щось сумно. Нічого, зараз пройдемося по тій другій ділянці. Як не буде, підемо на третю ділянку, подивимося. А як не буде білих грибів, то підемо з татом на малину. Добре, вперед.
Дивлюсь і думаю, чи то білий, чи то ні. Якийсь такий білий. Ось такий у нас грибок сьомий. О! Ось у нас і восьмий грибок. А, сумно. Грибочками сумно. Ну, а як корінь берези, от берізка молода, оплутав пеньок. Ось і дев'ятий грибок. А може з десять знайду? Ну, будемо старатися десять штук. Який мухомор виріс. Рідкість на даний час. Менше як білих. Ось, здається, і десятий грибок. А може то мухомор? Ні, подібний на білого, білий.
Здається, одинадцятий. Молодий. Ось у нас який. Це дванадцятий. О. Так, а там у нас ось тринадцятий. О. Тринадцять грибочків. Непогано. А то пройшло вже більше години. Ой, який чорнобривець знайшовся. На осіннього подібний. Шапка грубкувата. Що ще я там побачив вдалині? Але не знаю, чи то білий, чи то ні. Далеко ніби білий. І то є чотирнадцять, а то є білий. То є п'ятнадцятий. Так і до двадцятки недалеко. І ще один білий, о, то вже шістнадцять. То вже зовсім гарно. Ось грибок номер сімнадцять. Ось у нас і вісімнадцятий. Не годиться. Ух, тоді тут вісімнадцятий. Тоді ось цей вісімнадцятий. Цей годиться. Так. А ось цей дев'ятнадцятий. О. Ще один залишився. Ось є і двадцятий грибок. І мінімалка. Мінімалка у нас є.
Ось такий іван-чай високий. Тут десь під два метри. А ми помаленьку збираємо малину. Малина дуже велика, але, але збираємо. От і завершуємо сьогоднішній похід до лісу, нібито по білі гриби, яких дуже мало. Е, малина є, але якби надоїдало збирати, то би збирав. Хоч вона не дуже велика, але збирати можна. От показую результат. Ось такий у нас нині результат з сином. Трошки малини, трошки білих і трошки лисичок. Всього потрошки. Ну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як у нас. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, заходите до, заходите до лісу, заходите до себе додому, то будьте добрі, не засмічуйте свій дім. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. І всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.